Трансформація відносин через принципи єдності – це практика застосування квантового розуміння взаємопов'язаності для створення гармонійних і резонансних взаємин з іншими людьми, природою і світом в цілому. На глибшому рівні інтеграція означає подолання первинного розділення між «я» і «не-я», між внутрішнім і зовнішнім, між спостерігачем і спостережуваним, не через відмову від індивідуальності, а через розширення її до включення всього сущого. Традиційний підхід до відносин часто базується на розділенні та протиставленні інтересів, тоді як квантове розуміння показує, що справжня гармонія виникає, коли ми сприймаємо інших не як окремих від нас, а як різні аспекти єдиного поля свідомості. Практикуючи квантове слухання, присутність в момент з повною увагою до іншої людини без ментальних проекцій, ви можете створити простір для глибинного резонансу, де зникають бар'єри між «я» і «ти», відкриваючи шлях до справжнього розуміння і співтворчості.